Закарпатські військові виснажені, але готові й надалі захищати свою батьківщину на сході України. Про це в телефонній розмові нам повідомив мукачівський священник, котрий нині служить у Збройних силах. За його словами, солдати не мають нагальної потреби в харчах чи озброєнні. Усім належним їх забезпечують держава спільно з громадськими організаціями та місцевим населенням. Мешканці Луганщини та Донеччини, за спостереженнями військовослужбовців, останнім часом різко змінили своє ставлення до них та намагаються всіляко допомагати солдатам.
Місцеве населення трошки на нас зовсім по-іншому. Побачивши відношення сепаратистів до себе і відношення української армії до себе, як кардинально різниця, люди зрозуміли, хто є хто, скажімо так, і навіть місцеве населення старається допомагати тими ж продуктами, щоб десь трошки якось себе відчути ближче додому.
Угу.
Абсолютно інші погляди, тобто вони вже не вважають нас загарбниками, основна маса, а вважають, що дійсно ми для того, щоб свою державу.